Вітаю вас, мої дорогі! З вами Наталя. Перед вами каталог турецької компанії Farmasi. І в нас сьогодні з вами я вам пропоную відео розпакування замовлення. Так? Цікаво, будь ласка, залишайтеся зі мною. Буду вам за це дуже вдячна. І хочу сказати дякую за тим, хто на мене підписаний, хто робить перегляди, ставить вподобайки, і якщо є хвилинка, ви ще й коментуєте. На моїх вустах помада, вона більш коралова в житті, чим, на, чим передає камера. Камера передає більш червона. Ні, це в мене тон двісті одинадцять, це матова помада чотири мілілітри, дуже відмінна. Захотілося мені на відео е, такою бути яскравою для вас. Так що ось так. Дуже гарно лягає, приємно на відчуття. Взагалі матові помади мені дуже подобаються. Це так. Так, що в мене перше? У мене перше це в замовленні сто шістдесят дев'ять гривень. Це ось такі дві щітки. Вони ем, відмінно прочищують зубки між зубами, знімають наліт. І е, мені вони теж подобаються. Ось така парочка, тому що в мене в замовленні зараз акція. Іде алоє гель Єврофреш. Це в нас іде замість дев'яноста дев'яти гривень по вісімдесят дев'ять гривень. Тут іде алоє і іде ще олія чайного дерева, тобто свіжий подих, профілактика різних бактеріальних там захворювань по порожнині рота, зміцнення ясен і профілактика карієсу і зубного каменю. Це дуже важливо. Ось так виглядає вона в тубі. сто дванадцять грамів. Великий, великий, великий туб. І зараз покажу я вам, бо я спеціально відкрила. У нас зубні пасти йдуть гарно. Це гелева текстура, легка, дуже гарно розпінюється. Ось такої краплини вистачить, ну це горошина, вистачає повністю на прочищення нормально порожнини рота, зубів, тобто вичистити. Те, що показують в рекламі, що наносять повністю на всю зубну щітку, це маркетинговий план, це неправда. Вистачає ось такої горошини, гороху. Дуже відмінна, приємний післясмак і дійсно алоє заживляє, а олія чайного дерева бореться з різними інфекційними, щоб нічого там не було в нас в порожнині рота, щоб все було дуже-дуже добре. Так. По вісімдесят дев'ять гривень, три штуки в мене в замовленні. Ну, вже одна, звісно, буде моя. Так, надалі зараз акція пудра, матуюча пудра, чотирнадцять грамів. Це настільки відмінне чудо. Це вона приходить ось таким чином, вона там ще запобіжник такий пластиковий, вона йде без люстерка, але це не, не робить її гіршою, чим вона є. Це відмінної якості. Ви знаєте, що в турецькій компанії Farmasi вся косметика йде на природних мінералах, тобто вона дуже високої якості, чотирнадцять грам, двісті п'ятдесят дев'ять гривень, вистачає її на дуже сильно довго. Ви знаєте, мою, у мене тут поломка, вже, вже закінчую повністю, але це настільки, це дійсно як інша шкіра, як друга шкіра. Вона матує, але немає, дивіться, вона просто, ось вона, ось тут вона лежить, дивіться. Її навіть не видно, але вона настільки невідчутна, вона настільки прибирає дійсно дієво жирний блиск. От у мене зараз її нема на обличчі, і це поганенько, тому що потрібно було, щоб в камері оце все жирного блиску не було. Відмінно матує, відмінна, відмінна і нанесення чудове, і я, мабуть, собі заміню, у мене коробочка розламалась, і вже ж, бачите, вже повністю закінчується. Я супер, я рекомендую від душі. двісті п'ятдесят дев'ять гривень, чотирнадцять грамів на мінеральній основі пудра, дуже-дуже чудова, реально чудова. Так, три туші в замовленні в мене Зен, вісім мілілітрів по сто дев'яносто дев'ять гривень туші. Відмінно профарбовують, це лідер продаж, це е, туші, з якими нам ставлять навіть, хто тільки зареєструється, дають такі на вибір або два відразу. Круто, мені такої не було нагоди замовити. Дуже круті ставлять такі стартові набори, за які даються навіть ще й бали. Там два набори купи і вже можеш купувати собі і подарунок на вибір, чоловіча, жіноча парфумована вода перший місяць, і ще й подарунок по приємній ціні за кожні тридцять п'ять балів. Тобто одна тільки сплошна вигода. І дивіться, вісім мілілітрів, ось такий гарний формат, чорно-білий, класика така. Так, і я просто, ви знаєте, я вимила щіточку, і ось така вона, ця щіточка. Тут ідуть коротші е, такі е, ці щетинки, тут рідші і з короткими там. Тобто, ось так можна прочісувати, продовжувати, подовжувати вії, не осипається, нікуди не дівається, сто дев'яносто дев'ять гривень. І зараз, до речі, стоїть ще в акції, купіть палітру за чотириста дев'яносто дев'ять гривень, і буде вам туш така за сто гривень. Взагалі, ну, мене замовили три туші по сто дев'яносто дев'ять гривень. Так, супер пропозиція, рекомендую вам від душі, в чому справа. Щоб там не було, кожна ось так, от дивіться, да, взяли пудру, економія сімдесят гривень, вже в хаті залишилося, да? Взяли ось таку відмінну сироватку, чудову, чудову сироватку взяли для волосся, це кератинова терапія, тридцять мілілітрів. Дивіться, дуже круто, дуже ось така вона приходить, так? І вона зазвичай у нас іде двісті п'ятдесят дев'ять гривень, зараз двісті двадцять дев'ять. Ну, для мене, звісно, це моє особисте замовлення, для мене, звісно, це ще знижка двадцять п'ять відсотків. Беремо е, дозу, зараз, бо ж новенький, о, так, зараз.
Поки воно про... Ой, не можу щось я її... О, поки... О. Беремо, беремо ось цю таку сироватку відмінну, ми її розносимо, зігріваємо в долоньках, щоб тепло віддало і там всі розкрилися її можливості. І потім наносимо на волосся. Я наношу на кінчики, на кінчики, да, ось таким чином. Так, і потім уже по остальному. У мене було два натиски, пахне відмінно. Здорове сяє, сяйво в волосся відразу, відразу, дивіться, волосся засяяло. Зараз вона трішки просохне, дивіться, яке гарне стає волосся. Зараз вона трішки під час е, відео підсохне ще, і вол, волосся буде доглянутим, буде гарним, буде відмінним. І я рекомендую від душі таку, таку сироватку, тим паче, що ви можете зекономити навіть тридцять зараз гривень. тридцять гривень – це теж велика сума коштів. Ось так. І зараз на протязі я ж кажу, відео і буде великий такий гарний сяючий блиск. Мені дуже подобається. Головне, зігрійте в долоньках. Ось так, двісті двадцять дев'ять гривень. В замовленні в мене гель вербена, ой, лаванда. Я таким зараз, ми таку зараз уже пляшку закінчуємо. І вербена. Ой, шампунь. Ага, не так. Тільки один гель вербена. Лаванда, перепрошую, лаванда, зарапортувалася. Лаванда, лаванда. Я знаю, що повинен бути ще вербена, а я віддала вербену разом із одною такою пудрою. Ось чому справа, тому я перепрошую. Ми зараз такою користуємося. Зараз в цьому каталозі сто п'ятдесят дев'ять гривень, в тому каталозі, що пройшов, були по дев'яносто дев'ять гривень, а були, береш одну за сто п'ятдесят дев'ять і друга була за гривню. Тобто ми це і зараз ось замовили. Відмінний аромат, він розслаблює. Мені що подобається, що лаванда, я ніколи нею не користувалася. Я завжди користувалася е, шалф, це, шавлія, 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 шавлія. А це, думаю, люди мене замовляють і беруть, і думаю, мабуть, і я собі спробую. Ми зараз уже пляшку завершуємо. Відмінний, розслабляючий такий аромат. Мені дуже, ну, мені подобається, немає хімозності. Ось така красуня, п'ятсот мілілітрів, гарно піниться і не залишає липкого ефекту на тілі. Потім йдуть три шампуні, шавлія і ось такий мікс, трав'яний мікс по сто сорок дев'ять гривень в цьому каталозі. Ось замовлення, ось такі ось ромашечка, шавлія, там дуже багато різних трав, різнотрав'я. Люди знають, цю шампунь беруть уже неодноразово. І ось в мене в замовленні три штучки по п'ятсот мілілітрів. Відмінно розчісується волосся, нормальне здорове сяйво, волосся розчісується легко, своє таке натуральне зволоження. Мені подобається, вони е, такі, наче і економічні, а тим, е, на що не дивлячись, вони суперові для мене Botanix. Так, Зараз акція, я дочекалася на ось таке мило. Ось таке мило у нас е, з перлами і хамам. Е, Зазвичай дев'яносто дев'ять, сто двадцять п'ять грамів натуральне мило. Ось такі брусочки. Дивіться, дуже гарно все. Farmasi. Аромат, аромат просто, я відкрила спеціально, геть і ціну написала, щоб не збитися. Це щось божественне. Це настільки оці перлини, це настільки чудовий, чудовий аромат. Це взагалі, це просто супер. З перлинами. І по-перше, по-друге, я колись ним користувалась, я знаю не по слуху, а по особистому досвіді, дуже гарно зволожує шкіру. І це сто двадцять п'ять грамів натурального мила, джі ем пі сертифікованого турецької компанії Farmasi. вісімдесят дев'ять гривень, поспішайте. В мене таких в замовленні три. Одне я собі залишаю і два йде на реалі... ну, на реалізацію. І потім я зараз відкрию, бо я не відкрила. Ось такої, дивіться, яке гарне теж оформлення. Хамам. Теж це, але я чула за нього, що це мило, це мило, воно розслабляюче. У нього дуже відмінний аромат. Я його раніше не брала, я брала тільки перлини. Тому я ж кажу, а це почитала, що він, воно розслабляє, не пересушує шкіру, не перлини, не цей хамам, не пересушують шкіру. І в нього дійсно щось таке є, що дійсно, ну, знаєте, таке дійсно розслаблююче буде. Сьогодні покупаюся, буду казати, який ефект. Ну, я читала і бачила, що дуже класно. Таких в мене два в замовленні. Одне моє і одне буде на реалізацію. Так що дуже поспішайте, тому що реально, щоб там не було, по десятці зекономити, і там економія, там економія. Та навіть тільки можна на, на самих акціях виходити в компанії Farmasi і мати велику вигоду. Так, зараз чудова пропозиція. Ось такі бальзами для губ, нігтиків, пальчиків ось тут, так, для ліктів і колін. Можна навіть п'яточки ним мастити. Відмінної якості, п'ятнадцять грамів, дуже гарне, презентабельне оформлення. Можна навіть поставити на подарунок, дивіться, сімдесят дев'ять гривень замість вісімдесят дев'ять зазвичай. Впало. Продасться, як я говорю завжди. <laughs> Продасться. Ось так, дивіться, відмінні аромати. Я користуюсь, в нас зараз в використанні червоні фрукти і алоє. Ми з донькою використовуємо. Цей теж відмінної лохина, відмінний аромат. Від... Мені всі подобаються. Я ж кажу, Алоє практично не чути. Хто не полюбляє яскравість аромату, алоє практично не чути. Но цей, це взагалі супер, теж супер лохина. І ще є апельсин. У мене всі вони є в наявності, але замовили, і я вирішила замовити, щоб, ну, щоб людям було. І в мене, щоб були всі по одному коду. Чудово, відмінно, густа консистенція. Воно, як ото, знаєте, в радянські часи вазелін. Рекомендую всім від душі. Дивіться, яка краса. Воно дуже-дуже-дуже гарно, цей бальзам. І рекомендую, будь ласка, не забувайте зволожувати вуста. От почистили вранці зубки, да? Поки там каву робите, там чи сніданок, нанесіть на, на губи, там чи пальчики, чи лікті, тому що лікті у нас зараз видно. Зараз би якби не було, зараз спека, і в нас короткі рукавчики, і лікті дуже негарно, коли вони такі, знаєте, застояні. Тобто ми спираємось на них, на ці лікті, і вони в нас така негарна шкіра. І так само коліна, ось, ось таким чином. То відмінна якість, мені дуже, Боже, як мені подобається, як пахне це взагалі. І е, так само на ніч лягаєте спадки, покладіть біля ліжечка собі, да? І так само вуста намастіть, і побачите вранці, е, навіть перед нанесенням такої помади, теж можна за хвилин п'ятнадцять нанести на вуста такий бальзам і побачите, як настільки краще ляже губна помада. Це взагалі, це взагалі буде супер. Дійсно, це така річ, яка повинна наноситися е, дуже, дуже часто, тому що це зволоження, це краса, і не буде шершавощі губ, у вас буде така, такий захист, де б ви не вийшли, у вас буде захист на губах. Так. Не захотіли брати набір, взяли тільки спрей. Я його так роз, роз, розрекламувала, цей спрей Доктор Туна, алоє, вісімдесят п'ять відсотків тут іде органічного соку алоє. Я таким користуюсь, мені до вподоби. Приходить в дуже презентабельній така коробочка, так приємно тримати в руках. Ось такі сто п'ятнадцять мілілітрів з розпилювачем, ось такий формат. І цей у нас зараз я... Так, і за, за двісті сорок дев'ять гривень. Ви пам'ятаєте, недавно була акція, декілька каталогів назад, назад були по сто вісімдесят дев'ять гривень. Тобто, чому наголос на акціях? Тому що компанія постійно ставить акції. Коли відкриваєте каталог перший раз, ви, да, ем, не жахайтеся від цін. У мене дуже багато людей, які жахаються від цін. Але якщо мені потрібно чайна ложка на вісімдесят три кілограми моєї ваги, то наскільки мені п'ятсот мілілітрів хватить? На дуже багато. Тому, будь ласка, звертайте увагу на е, об'єми, на те, що наскільки якісна продукція, наскільки це, тим паче, Доктор Туна і вся продукція джі ем пі сертифікована, халяль, тобто без тваринних жирів, без всякої хімозності. І цей у нас ось іде спрей алоє вера, забезпечує миттєвий охолоджуючий та заспокійливий ефект. Містить вісімдесят п'ять відсотків органічного соку алоє вера і дев'ять натуральних рослинних екстрактів. Уявляєте собі, це супер. І можна взяти зараз гель алоє вера, так, Це колись був він такий в коробочці, хто пам'ятає, зараз він вже в тубі. Теж можна взяти такий набір за триста дев'яносто дев'ять гривень. Тобто величезна економія буде у вас. Але як маємо, те маємо. Ось така краса, дуже все гарно. Рекомендую від душі, тому що зараз вже сонечко є. Не дай Бог, опіки сонячні, опіки побутові, десь якась тріщинка, ранка, десь не загоюється запалення. Цей спрей дуже гарно допомагає. Він повинен бути, мені здається, в кожній аптечці, ну, в кожній сім'ї в аптечці, тому що він відмінний, реально відмінний. Його дуже зручно брати з собою в подорожі кругом. Так, далі в мене в замовленні два креми навколо очей Luminaris, Lumi Radiance. Дивіться, це іде п'ятнадцять мілілітрів. У мене, ем, я користуюся зараз Доктор Туна ем, Аква, закінчую теж крем, бо я чередую крема. У мене нема так, що я взяла і натиск, е, педалька до підлоги. Ні, я використовую, чер, черед, чередую, бачу, який стан у мене шкіри, і я шка, це відмінної якості, відбілює пігментацію плям, якщо є пігментація, і е, якщо темні кола під очима, дійсно гарно дуже відбілює. Зазвичай сто тридцять дев'ять гривень. Відмінна якість, вистачає на дуже багато, тому що вам потрібно горошина перцю. Ми наносимо сюди і потім ми наносимо масажними такими вбиваючими рухами на шкіру навколо очей. Дуже дбайливо і бережно. Так, немає вже до замовлення календули п'ятдесят мілілітрів нашої улюбленої, яка була в тубі, тому що була, по-перше, висока якість Доктор Туна крем календула високого рівня. І е, була така теж в коробочці сто тридцять дев'ять гривень. Це була у мене лідер продаж. Я, і в мене були постійно вони в замовленні п'ятдесят мілілітрів. Зараз вже тих немає того виду. Я замовила два, мене один вже забрали. Доктор Туна, це з календули ось в такому вигляді. Крем знімає почервоніння на шкірі. Дивіться. Він той самий крем, але в дуже презентабельній коробочці. Ідея подарунку, до речі, теж знімає почервоніння, обвітрення. Якщо десь якась проблема на шкірі обличчя, дуже шкіра обличчя стає зволожена, нема липкого ефекту, немає такого блиску, як оце зараз у мене, не буде такого нічого. Це дуже відмінної якості Доктор Туна крем з календули п'ятдесят мілілітрів, сто дев'яносто дев'ять гривень. Воно того вартує, тому що це дуже суперовий крем. Це дійсно, це суперовий крем. Так, далі в мене це моя банка, я відкрила. Так, п'ятсот мілілітрів, це в нас Доктор Туна, охолоджуючий бальзам для ніг, для тіла з кінським каштаном. Але ви знаєте, що тут у нас ще є дуже багато корисних рослин, екстрактів, які входять в цей бальзам кінськ-, з кінським каштаном. Охолоджує, тонізує, поліпшує кровообіг. В кого є вени, проблема з венами, капілярами. Дуже це все тільки саме головне, будь ласка, ми наносимо. Зараз можна наносити і вранці, і ввечері без проблем, в будь-який день, в любу, в будь-який час доби, тому що зараз вже спекотно і наші ніжки мають набряки, важкість, це все дуже допомагає. Якщо м'язова біль, якщо десь протягнула, десь щось вас тривожить, дуже відмінної якості крем, бальзам Доктор Туна. Дуже густий, ароматний. Я навіть коли захворіваю, то я можу подихати ним, щоб пробити носика, але тільки щоб було вам комфортно. двісті сорок це моя, двісті сорок дев'ять гривень. Ось така в мене баночка. Так. Воно, я ж кажу, дуже класно, що можна навіть, в мене є замовниця, яка е, купує такі речі на подарунки своїм батькам, і щоб батьки за собою доглядали, і, слава Богу, задоволені. Так, і, звісно, в мене такий Доктор Туна, бальзам з паприкою, зігріваючий, теж зафольгований, ось так. І саме головне, що він іде, коли, не дай Бог, болі попереку. Зараз ми всі працюємо на приусадибних ділянках, да, присадибних, і ми десь щось робимо, десь щось нас теж поболює, то можна як охолоджуючим, так і зігріваючим бальзамом з паприкою і перцем чилі. Він не пече, нема дискомфорту. Ці бальзами відмінно себе зарекомендували по комфорту і по результату ефективності. Це просто чудо, це панацея від багатьох е, хвороб, тим паче, дивіться, п'ятсот мілілітрів, двісті двадцять дев'ять гривень. І ще, якщо наносити його на проблемні ділянки, там, де йде, є целюліт, то шкіра стає гладенькою. Це йде ще й бальзам, зігріваючись паприкою, перцем чилі, антицелю-, для антицелюлітних масажів відмінної якості. Дуже подобається. Коли болить десь шия, можна все це прогріти, руки, коли оці костяшки в нас, суглоби болять, коліна болять, сустави внизу, дуже гарно зігріває. На вени не наносимо, ми вени охолоджуємо, вени не зігріваємо. Ось так, відмінно, я в захваті. Двісті сорок дев'ять, двісті двадцять дев'ять гривень. Далі в мене є і в замовленні, і моє, це е, такий ось у мене лосьйон для тіла з мінеральним комплексом моря, чотири штуки. Я поставила, я ж кажу, я вже поставила ціни для зручності, сто двадцять дев'ять гривень. На жаль, з оливою лосьйона такого немає в каталозі вже. Мені дуже шкода. Він в каталозі є, але його неможливо чомусь вже замовити. Тому звертаю вашу увагу, це відмінної якості лосьйони для тіла. двісті мілілітрів, дивіться, нуль парабенів, без всякої хімозності. Поглинаються шкірою легко, швидко, мають дуже приємний аромат. Мені дуже це подобається.
І м, дійсно дуже гарний ефект мають. Мені, мені до вподоби. Зараз покажу консистенцію. Я оцей з цінником. Так, дивіться. Густий, нікуди не дівається. Ніжний-ніжний аромат. Дуже гарно, дуже гарно розноситься. І цей хватить мені аж на руки вище локтів, оцеї кількості, вище, я ж кажу, вище локтів, ліктів. Дивіться, він дуже, ой, він, він мені так подобається, тому що м, буде шкода, якщо заберуть з каталогів. Це, в принципі, один лосьйон, який залишився, я рахую, двісті мілілітрів високої якості, сертифікований джі ем пі, високої якості такий лосьйон для тіла, сто двадцять дев'ять гривень в наш час. Тому, будь ласка, звертайте увагу, поспішайте замовляти, поки є в каталогу, тому що таке в мене вже багатенько продуктів по, е, поуходило з каталогу. Мені шкода за ними, тому що вони були вже улюбленими такими продуктами. Тому звертайте увагу, я ж кажу, тому що в мене впав один тільки що кондиціонер для волосся, сто дев'ять гривень, двісті мілілітрів з оливою. Один в мене десь там впав, <laughs> хтось поспішає. Теж без парабенів, ноль всякої цієї гадості. Перепрошую, джі ем пі сертифікація, відмінно, це з олією оливи. На жаль, такого немає кондиціонера, я не змогла замовити. Тому звертайте увагу, відмінно розчісується волосся, волосся легке, волосся зволоження, те, зволожене, те, що нам не вистачає зараз, коли вже сонечко. Ми не можемо постійно ходити в, в кепках, в панамках, в шляпках, в бандамах. Це важко, мені особисто важко. І це, і звісно, коли є зволоження волосся, то ось така краса. сто дев'ять гривень, двісті мілілітрів. Поспішайте, поки є до замови, ось так, до замовлення ось такий іще і кондиціонер для волосся. Відмінно, мені дуже подобається, мені серйозно. Таким було моє відео розпакування. Дякую, що ви до цієї хвилини зі мною. Десь там мені їде моє слідуюче <laughs> замовлення. І тому запрошую вас в мою команду, компанію Farmasi. Буду вас підтримувати, розповідати, показувати, розказувати, що, де і як, що я вже знаю. І, до речі, забула, ось в мене ще в замовленні така ось пляшка, сто тридцять дев'ять гривень, Супер Кляйн. Це наша Україна виготовляє для компанії Farmasi. І це саме головне, що підходить для всіх видів труб, нічого не пошкоджує і дуже гарно дійсно засмічення прочищає. Вся інструкція, все повністю, опис, як користуватися. Зазвичай двісті п'ятдесят мілілітрів ми виливаємо там, де засмічення в нас, і чекаємо деякий час, і воно все це прочищає. сто тридцять дев'ять гривень, п'ятсот мілілітрів. Ось так, Супер Кляйн. Дякую вам, будьте здорові, будьте щасливі, миру, спокою. Я вам вдячна. До побачення, до нової швидкої зустрічі.